Я хотів би, я бачу тут отець Анатолій, може, ви піддержите нас сьогодні, скажіть, будь ласка, своє слово. Давайте привітаємо отця Анатолія, Православна церква. Давайте, бачите, і православні церкви, тому що це наша біда, це наша обща горе. Я хотів би, дякую вам, що ви сьогодні приїхали.
Шановні, я вас вітаю на цій площі. Ми сьогодні зібрались дійсно по дуже важливому і дуже, і дуже важливому питанні. Я раніше не раз чув про цю ювенальну юстицію, гендерну політику. Щось я не дуже придавав уваги, я не розумів, що це за слова. Тому що зараз у нас дуже багато іноземних слів, яких ми не дуже вникаємо в них. Але я дякую пану Павлову. Я сьогодні в храмі прочитав цю газету для всіх наших людей. І всі ми дуже стривожені цією політикою, яку хочуть втягнути нашу Україну. Дійсно, ми маємо тисячолітню історію свого існування як християнська держава. Ми виховані на прекрасних традиціях нашого народу. Для кожної сім'ї раніше було важливим це віра, батьківщина і родина. І ці цінності твердо і дуже береглися і захищалися. І тому, коли сьогодні постає таке питання, така політика, ми повинні рішуче виступити на захист наших батьківських і наших прав наших дітей. Ми підтримуємо цю політику, яку сьогодні веде громадська організація, і будемо підтримувати. Якщо треба зібрати підписи, будемо збирати підписи. Бо я думаю, що голос, він може так пролунати і десь піти далеко. А коли це буде підтверджено нашим підписом, то це буде більш дієвіше. Спасибо, Господи.
Давайте похлопаємо, подякуємо отцю Анатолію. Дуже вдячний, що отець Анатолій сьогодні. Тобто православна церква теж говорить, що ні, ні ювенальній юстиції.